Вітаю всіх на каналі. Сьогодні будемо робити літню обрізку персика. Персик дуже сильно потребує літнього коригування, бо він вам не пошкодує додаткових гілок, особливо якщо це сильно росла щепа, тому обов'язково треба робити літню обрізку персика. Для того, щоб робити обрізку будь-якого дерева, треба перш за все зрозуміти, як він плодоносить, на яких пагонах він плодоносить і як він закладає плодову бруньку. Персики у нас плодоносять на однорічних пагонах, це їх відмінність від інших дерев, бо інші дерева здебільшого плодоносять і на двохрічній, і на трьохрічній, і на чотирьохрічній деревині. А от персики плодоносять на однорічних пагонах, дуже рідко він закладає плодову бруньку на двохрічних пагонах. На однорічних пагонах він закладає найкращу, найякіснішу плодову бруньку на кінці цього пагону. Чому потрібно робити літню обрізку? Бо тоді ви зміщаєте оці якісні плодові бруньки на ту частину пагону, який вам потрібен, бо ви взимку все одно його прикоротите. І ви будете відрізати саме оці е, досить якісні плодові бруньки на кінці цього пагону. Тому е, ми прикорочуємо пагони, які ми хочемо залишити на плодоношення на наступний рік. Видаляємо всі пагони, які у нас роблять нам загущення крони. Ви бачите, цей персик ми з вами обрізали взимку. Я там трохи залишала, ще в коментарях писали, що там трохи зайве залишила. Так, згодна, трохи зайве залишила. Але в цьому році ще весна була досить нестандартна, були приморозки, і я дійсно залишила більше на всякий випадок. І, як ви бачите, у мене тут знизу, де я позалишала теж на плодоношення купу пагонів, не залишилось особливо персиків, вони у мене ось зверху тут, тут вони вижили. Знизу здебільшого цвіт не вижив, а зверху все-таки трохи персиків в мене є. Тому, якби, да, з одної сторони неправильно, з іншої сторони, як ви бачите, в даному випадку це якраз було виправдано. Зараз літом всі зайві пагони, які у нас тут загущують нашу крону, я буду видаляти. Пагони, які я хочу залишити на плодоношення, я буду залишати, але буду вкорочувати. Тобто на оцих наших стандартних вісім-десять бруньок, да, тобто вісім-десять листочків. В кожному такому листочку є пазушка, в цій пазусі буде формуватися брунька плодова або ростова. І е, зараз ми будемо робити літню обрізку персика е, з розумінням того, як він закладає плодову деревину, як він плодоносить на яких пагонах і де він закладає найкращу плодову бруньку. Щоб е, ця плодова брунька закладалася саме в тій частині пагону, яка вам потрібна, яку ви потім не зріжете взимку. Даний екземпляр – це персик білий лебідь. Він тут у мене росте третій сезон, але, як ви бачите, він досить рослий. Основну літню обрізку роблять здебільшого в кінці червня, на початку липня. Є навіть така теорія, що це треба робити десь до шостого липня, але насправді все залежить від погоди, від того, яка була весна. Так як весна у нас була трохи прохолодна, то можна змістити цю обрізку там до, до середини липня.
В кінці травня я тут трохи пообломувала деякі гілочки всередині, щоб трохи зменшити загущення, але от саме за червень цей персик заріс, бачите, як таким кущем. Тепер ми будемо це все проріджувати, щоб було провітрюваність. І якщо ви залишаєте гілочку на плодоношення на наступний рік, забезпечте їй доступ сонця. Коли буде доступ сонця до плодової деревини, персик буде краще закладати там плодову бруньку і більш якіснішу плодову бруньку буде закладати в тій частині. Також треба доступ сонця забезпечити до наявного урожаю, тоді він буде набагато якісніший, він буде забарвлюватися більш інтенсивно і буде більше набиратися цукрів. Тож почнемо нашу обрізку. Ось ця гілка у нас, як ви бачите, досить потужна гілка. Казали в коментарях, не кажи постійно потужна, але як вона потужна, то вона потужна. Так, що ми тут будемо робити? Тут було ось взимку я тут зрізала, щоб тут у мене були додаткові пагони, і мені ось цей великий пагін не потрібний, він буде мені заважати, у мене буде переходити урожай на периферію. І я його зріжу поки що тут. Ось це ми поки що прибрали, зараз подивимося, що ми ще приберемо. Тут є такі маленькі пагони, які йдуть всередину. Я думаю, що я їх трохи прикорочу, буквально на дві бруньки. Хай поки що мені тут будуть. Е, так, ось цей пагінець, він невеличкий, росте в бік, е, нехай росте. Ось цей трохи мені задовгий. Я його прикорочу. І прикорочу я його буквально на скільки тут? Раз, два, три, на чотири бруньки я їх тут прикорочу, чотири листочки. Е, можливо, воно мені тут дасть додаткове гілкування, і я потім буду вже взимку обирати, які залишити гілочки на заміщення, які залишити на плодоношення. Так, ось цей пагінець, тут, бачите, був прирізаний, пішло гілкування, пішли гілочки рости. Ми теж їх приріжемо на декілька бруньок. Нехай буде поки що ось так. І ось тут всередині ще один прикоротимо. Так, і тут, ну, багато дає гілочок, звичайно. Тому трошечки їх прикоротимо. Так, ось цей мені тут заважає. Я його теж вкорочу на декілька бруньок. Тут у мене брунька йде типу зовнішня, але в бік іде, може тут мені дасть додатковий пагін. Я потім буду взимку брати. Літня обрізка здебільшого коригуюча, але треба прибрати досить суттєво на персику лишнє загущення. Так, ось тут ще внизу теж прикорочуємо на декілька бруньок. Персик плодоносить на однорічних пагонах, завдяки цьому, якщо його не обрізати, він постійно буде переносити вам урожай на периферію. І ось ця гілка, бачите, от я її буду взимку видаляти, залишу тут нижні пагони для того, щоб в мене персик там не йшов кудись в небеса. Зараз тут у мене є персики, я не буду цю стару, стару деревину чіпати, тільки обріжу пагони, але повернемося до цієї. Так, тут у нас ще оцей віник на, на кінці, і ми що ми робимо? Ми прикорочуємо, наприклад, теж на п'ять-чотири бруньки отакі.
Пагони, оці, що вверх ідуть, ну, насправді можна геть видаляти на пеньочок. Кісточковий, як ви пам'ятаєте, ми видаляємо на пеньочок, щоб краще загоювалися. Але я його прикорочу, ось на, тут у мене є дві бруньки, на самі, на самі нижні дві бруньки я його вкорочу, щоб він мені тут не загущував. Так, тут у нас ось йде три пагони, один з яких досить маленький, ми його теж прикоротимо на дві бруньки на самі нижні. Ці два пагони, якби ми взимку обрізали, ми б один залишили на заміщення, один залишили б на плодоношення. Я, мабуть, зроблю щось подібне зараз. Да? Я тут залишу ось чотири бруньки і тут залишу трошки довше. Тобто тут залишу наші класичні вісім-десять, нехай буде. Так, ось цей пагін, він мені задовгий і досить вертикальний. Ми теж його зробимо на заміщення. Це в мене тут достатньо, в принципі, пагонів. Так, тут у мене є персик. Ми тут обрізали над ним пагінець, тут ще один йде в бік. Ми теж його приріжемо на дві третини десь. Тут у мене йде ось теж такий досить довгий пагін. Ми його теж приріжемо на наші класичні вісім-десять бруньок. І з цієї сторони обріжемо трошки коротше пагін. Так, ще у мене тут ось боковий, я теж його приріжу. Тут всередині ще у мене є такий пагін, який мені тут загущує всередині крону, я його видалю геть. Так, ось так ми обрізали нашу гілочку нижню, поки що хай буде так. Тепер будемо дивитися, що нам робити з цією, що над нею. Так, тепер дивимося ось на цю гілку. Досить сильно загущена. Я цю гілку взимку буду видаляти, бо зараз не буду такі потужні гілки видаляти. Тут у мене є персики, мені треба зробити тут, розчистити для них, дати до них доступ сонцю. Я прибираю ось ці, ось цей ось пагінець я прирізаю, хай мені дасть тут додаткові гілочки. Тут у мене теж я приріжу, хай дасть додаткові гілочки. Буду опускати, буду дивитися, в будь-якому випадку все, що вище цього пагона, я буду видаляти. Але зараз тут є персики, я для них трошки розчищу. Сталися непередбачувані обставини, камера вирішила раптово вимкнутись. Я тут трошки встигла обрізати гілочку цю. Ну, в принципі, нічого особливого ви не пропустили. Я зрізала цю всю верхівку, наскільки змогла. Тут у мене два персики, тут у мене персики, я тут це все розчистила, бо мені ця гілка тут потрібна тільки для цих персиків. Я взимку цю гілку буду вкорочувати. Тому на зараз ця гілка мені потрібна тільки для цих трьох персиків. Далі у нас тут йдуть всередину гілки. Я їх тут зрізаю на пеньочок. От так. Всі, що всередині у нас загущують крону, ми всі зрізаємо повністю.
Так, прибрали тут наше загущення всередині, далі підемо по кругу, кожну гілочку окремо будемо обрізати. Так, ці дві гілочки у мене обрізані. Далі ось ця потужна гілка, е, теж все несеться туди вверх. Так, шукаємо персики. Персиків у нас тут немає. Я не бачу. А, ні, є ось тут, ось на цій гілочці є персики. Ось ця гілка у мене йде аж туди десь вверх, і мені дуже хочеться її зрізати всю. Так. Персиків нема? Нема. Я тут просто її залишала швидше всього, щоб тут були якісь персики, персиків немає. Я її отак от зріжу. Ось таку гілочку зрізали, бачите, наскільки зразу крона розкривається. Ось тут, ось тут у мене є невеличка бокова гілочка, ось цю, що в центр, я зріжу, щоб вона мене не загущувала. Ось ця гілка, ось цей теж віник. Тут є бокова, я на бокову її і переведу. Ну і поки що так залишу. Так, тут у мене є два персики, і оце досить непогані пагони для того, щоб на них на наступний рік заклалися теж персики. Вкорочуємо їх приблизно в половину, на наші там вісім-десять бруньок. І поки що так залишаємо. Ну, в принципі, розкрили крону, провітрення, все є. Ось ця велика гілка. Е, досить потужна гілка. І що у нас тут? У нас тут є персики, ось тут на ній, тут на нижніх немає. Я тоді зріжу ось цей вертикальний повністю. Тут зроблю на декілька бруньок. Цей теж зріжу маленький. Тут теж зроблю на декілька бруньок. Тепер що ми будемо тут бачити? Тут теж зрізаю на декілька бруньок. Цей вертикальний всередину я зрізаю повністю. Все, що тут мені загущує всередині, я стараюсь вирізати повністю. А, так, ще ось тут вертикалі наші. Ну, це я теж зрізаю повністю. Ось так. Так, розкрили крону, вже я бачу, персики починають бачити сонце. Е, так, далі ось, ось ця гілка. Ось у мене тут є бокова, чудова. Е, ось це все йде вверх. У мене тут є персик, і от я за ним зріжу. Е, це прикорочу на декілька бруньок, для того, щоб трохи персику було листочків. Ось цю вертикальну зріжу. Бокова гілочка у мене тут є прекрасна. Ось ці всі я стараюсь максимально вкоротити. Тепер ось це. У нас тут є ось бокова гарна гілочка. І навіть не одна. І тут є, правда, персик. На самому кінці е, минулорічного пагону є персик. Але ось цей пагін я видалю. Е, для цього персика я залишу трошки листочків. Ось це загущує, мені тут видаляємо. Цей теж такий маленький на пеньочок його. І ось цей. Ну, тут персик, ну, залишу йому пару листочків.
Так, цю бокову гілочку взимку я швидше за все ось це обріжу, і у мене буде ось тут полога гілочка. Ось цей вертикальний я теж зріжу. Ось так. О. І ось тут ще маленький зріжу. Так. У нас тут купа коротких на пеньочки, коротких пагінців. Дасть до розгалуження додатково прекрасно, є бокова гілочка, чудово. Ось ці гілочки бокові ми залишили, тепер ось ці вертикальні пагони, я їх хочу зрізати. Ось я зрізаю їх на пеньочки. Ось так. Ось цю гілочку можна поки що залишити. Подивимося, що з нею буде. Може, якийсь врожай буде, якщо ми її не видалимо. Я її половину приріжу. І ось цю теж приріжу в половину. Так, є. Трошки тут одна над одною росте ці гілки. Тут є персики і на цій гілці, і на цій. Я взимку подивлюся, що з ними робити. Тут у мене є ось чудові бокові гілочки. Можливо, я ось цю гілочку, ось цю гілочку, яка над нею, просто видалю. Ось є ось така гілочка у нас ще. Тут є купа маленьких пагонів, коротеньких, я їх, їх чіпати не буду. Є ось ця вертикальна, яка йде мені досить далеко, і бокову вона дала аж отут. Я залишу ось на цю бокову. У мене тут є бокова. Я ось тут зріжу. О. Нехай буде, можливо, я залишу цей пагін на наступний рік на урожай. Це у нас тут пагінець непоганий, хай тут росте. Тепер ось ця гілка. Тут теж є ось бокові гілочки, я на них зрізаю, залишаю ці бокові гілочки. Тепер знизу ось ці всі гілочки, нехай мені ростуть, я буду дивитися, що я буду взимку залишати на заміщення, що я буду залишати на плодоношення. Все, у нас тут є персики, і на них поступає сонце. Тепер ще ось цю зараз обріжемо, і їм буде ще краще. Так, у нас тут є персик, є ось в бік іде гілочка, я її зріжу повністю. Все, що у нас тут центр іде, я теж на пенючки, на пенючки, на пенючки. Так, є ось така бокова, є ось це. Так, ось цю я зріжу на декілька бруньок, а ось цю зріжу на оцю бокову гілочку. О. Так, розрідили. Дивимося, що ще можна зрізати. В принципі, наче непогано. Не бачу більше такого, щоб мені сильно не подобалось. Все решта будемо обрізати взимку.
Ось така літня обрізка персика у нас вийшла. Цей персик я обов'язково буду показувати, як я буду обрізати взимку. Можна буде прослідкувати кожен рік, як обрізається один персик, і бачити, як він змінюється. На зараз, в принципі, ми зробили все можливе для того, щоб відкрити крону, щоб вона провітрювала, щоб, щоб був доступ сонця до плодів, щоб вони ставали яскравіші і більш солодші. Доступ сонця до всіх гілочок, щоб вони краще закладали плодову бруньку і саме там, де нам потрібно. Решту гілок, які мені не сильно подобаються, будемо обрізати вже взимку. Я обов'язково покажу відео про це. Можна буде відслідкувати кожен рік, як змінюється цей персик і як проводиться його обрізка з року в рік. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими відео і дякую за перегляд.